Усім гарного, приємного, тихого, спокійного вечора. Запрошую вас на свій огляд прикольних речей. Зараз розповім. Ну, так, це я купила сьогодні <laughs> просто жуйку. А хто таке любить, до речі? От скажіть мені, у кого ще такі спогади з дитинства? Наприклад, я їх купляю, да, кладу в свою сумочку через те, що вони мені нагадують моє дитинство з 90-х, знаєте, і коли такі яскраві всякі батончики, жуйки були для нас задоволенням <laughs> якимось певним. Інколи купляю на касі такі, я можу з'їсти одну-дві, там, вона ще довго буде тельопатися в мене в сумочці, але інколи дуже хочеться ось таку жуйку з'їсти. А зараз ми говоримо про такі речі, які я сьогодні придбала. У мене є вже, я показувала такого плану сумка шопер. Є така біла трикотажна на літо з кружевом. Є така пухнаста, зараз я її буду носити, зимова. І ось, до речі, зможу в неї туди вкласти ще ось таку косметичку, якщо що. Чому мені вона дуже сподобалась? Вона, по-перше, завжди робить гарні там змійки, вставляють ці молнії класні. І жінка сама ж є така класна тканина, дуже плотна, вона навіть з таким переливом, бачите. Ось, і зробила ще такі дуже класні, подивіться, які такі оригінальні, це камінчики, типу морські камінчики, зрозуміли, такі різнокольорові. І оці кольори жовтий, блакитний, такий золотий, це дуже приємні такі кольори, ця полоска, вона так гармонійно виглядає, так круто, вона мене спокусила. Були і різні інші косметички, але цю я побачила, і, по-перше, розмір мені сподобався, що вона велика, в неї зайде багато речей. Це мається на увазі вже не косметика, наприклад, можна не косметику класти, а, наприклад, тут можна розчіски з собою покласти або щось дорогу, якісь необхідні речі, жіночої гігієни якоїсь, так? Багато-багато чого можна сюди, вона як сумка ціла, така велика косметичка, така прикольна, так? Ну, мені сподобалась дуже вона. З собою щось закинути, покласти, там до батьків їдемо, коли, наприклад, або десь кудись з собою поклала, застебнула собі пару, така косметичка, ще одну закинула, і в тебе в сумці порядок, не розкидана, дрібниці всі. Ось така класна. Ні, колір підкладки мені теж подобається. Просто одною рукою не дуже зручно, бачите? Ці яскраві кольори Просто бомба. Я не можу. Я так люблю такі речі всі. Хендмейд, все, що шиється, в'яжеться своїми руками, воно має специфічну енергетику таку, що капець. І ось такі підхваточки. У мене ж ремонт на кухні, закінчується все. В принципі, він вже закінчений, обставляємось, там дещо доробляємо, там дрібнички, але підключили сьогодні воду, все-все, що там потрошку зробили, залишилось там ще витяжку підключити. Але пічка в мене вже, правда, буде на наступний сезон. Ми придбаємо її. Але такі, як наче для декору, прихваточки я повішу. Дивіться, які класнючі. Тут така джинсова, така котонова тканинка, а тут вони такі яскраві. Дуже. Дивіться, які тільки кольори. Як вона гарно виглядає. Це треба таке, знаєте, я навіть якщо б і придумкувала щось, то б я не придумала таке. Це треба мати дизайнерський талант, щоб таке зробити. Така не дратує, а притягує така різноманітність кольорів, відтінків, і воно дуже гармонійно між собою. Дивіться, всі абсолютно різні, да, тканинки. Мають різний абсолютно повністю стиль. Але разом, подивіться, як гарно. Разом, ну, здається, просто лоскутки, так? Але разом виглядає просто топово. Так що ось такі в мене покупочки. Зацініть, чи гарні в мене хендмеївські речі. Я завжди не можу встояти, не купити собі таке, коли бачу. Ну, і там багато чого, але деякі речі мене просто заворожують. Я знаю, що це класні, якісні, по-перше. По-друге, з душою зроблені речі. По-третє, я підтримую творчість людини і маленький бізнес. Підробіток такий.